У п'ятницю двадцять першого червня невідома особа повідомила сумських правоохоронців про замінування двох адмінбудівель – Центру надання адміністративних послуг у місті Суми та управління Держпраці в Сумській області. Правоохоронці та всі профільні служби оперативно відпрацювали два об'єкти і констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено.
Сьогодні о десятій годині ранку до поліції надійшло повідомлення про замінування відділу з питань цивільного захисту Сумської міської ради. А о десятій тридцять ще одне повідомлення про замінування управління Держпраці. На місця подій негайно виїхала слідчо-оперативні групи поліції. Проводилась евакуація громадян та працівників. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили території об'єктів ймовірного замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даними фактами, у поліції відкриті кримінальні провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до шести років.
Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служб реагування.